які якимось чином впали на нашу землю, були нами трепановані, і ми навіть хотіли відправити цю космічну технологію західним партнерам. Відправили пару фотографій, вони сказали: бляха, це не може виглядати як щось сучасне, ви нас, мабуть, найобуєте, розбирайтесь з цим самі. Чим ми і займаємось. І зараз ми побачимо деякі е, суперсучасні технічні рішення, побачимо е, скрепи духовні, близькі кожному росіянину, які застосовуються в Б П Л А «Орлан». От, ну і, можливо, піддивимось деякі технічні рішення, які ми можемо використовувати, ну, в цих кружках шкільних по е, створенню всяких аеропланів. І так, оце блок зйомки камер, яким фактично «Орлан» і фіксує позиції наших військ. Made in Russia, типу, але насправді це тупо фотоапарат Canon, який на велкро приліплений сюди в «Орлан». Його можна вийняти і ще використовувати, наприклад, для журналістики військової чи щось таке. Він цілий, неушкоджений. Бачите, клеєм вони заклеїли цю крутилку, аби раптом в польоті фотоапарат не вимкнувся. Ну, таке, мабуть, в них теж буває. Зафіксували зум і так далі, і полетіли. Ну, тут ще є модулі тепловізійні. От. Багато тут ще цікавих моментів, на які я не хочу зараз витрачати час, і перейдемо до самого головного, до тих самих духовних скреп, без яких не може існувати жодна російська сучасна технологія. Без бутилки або пляшки по-нашому. Це серйозно, це не фейк. Отут написано топливо, зажигання, а отут ви бачите просто кришечку від пластикової пляшки, яку відрізали з якоїсь бутилочки, я так розумію, може з-під мінеральної води, вклепали сюди в корпус і використовується все це, ну, як бачите, десь ось так. Коротше, без бутилки Росія не Росія.